Установка готова до бою, її треба звести тільки.
Якщо зайдуть в нашу зону відповідальності, ми будемо працювати.
Складно в нервовому, моральному плані.
Чому?
Тому що там в мене родина в Харкові, по Харкову все время луплять. Я більше за це думаю. Більше відповідальності, мабуть, більше переживання. В основному вони залітають вночі, тому у нас тепловізійний пристрій, планшет, з якого ми виводимо, щоб о, краще було видно і працювати. Зараз вони стали якісь тихіші, багато ж обманок їхніх летить.
Наскільки складно вполювати?
Ну, складно, от як погода, як, як ясне небо, то зорієнтуєшся спочатку на звук, а потім вже шукаєш його тепловізором. Як тільки вітряна погода, дощова або хмарна, він може йти в хмарах, тепловізор його в хмарах не побачить.
По-перше, Харків One Love, да, і це, це тут от. Гордість є за своє місто, тому щасливо його захищати, тому що, по-перше, це легше, тому що ти знаєш місця, швидко доїхати, безпечно доїхати, зайняти вогневу позицію і далі працювати вже з кулемета.
Наскільки складно зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, збивати шахеди на підльотах до міста Харків?
Дуже складно, тому що вони йдуть на висоті два-три кілометри, три з половиною, і це дуже високо для кулемета. Тому стало набагато тяжче їх збивати.
Використовуються нові засоби, теж модифікуємось, привчаємось, постій, постійні модифікації. Нам подарувала компанія UFirst е, симулятор Браунінгу, на якому хлопці в вільну зміну постійно. Коли навідник наводить е, приціл по планшету на шахеда, він повинен брати випередження там на десять, на дванадцять корпусів по, ну, по випередження по швидкості і випередження по балістиці. І всі ці навички постійно тренуються от на симуляторі. І наша сторона, і ворожа сторона перейшли більш на роботизовані системи. Це Б П Л А, це, ну, Б П Л А, Н Р К. Складно протидіяти стало шахедам, тому що вони почали залітати до двох кілометрів, скажімо так. І мобільним вогневим групам зараз дуже складно з ними боротися. І зараз от, е, Дуже успішно з ними борються тільки Б П Л А перехоплювачі. Коли ми працювали на Донбасі, це ну, зовсім була друга відповідальність. І сюди ми приїхали, ми, звісно, зраділи. Але коли ти працюєш тут по повітряним цілям, коли летять до твоєї родини, до твоєї дівчини, до дітей, ну, звісно, мотивація є.
Галиці чи ні, потім запис нажимаємо і проводимо.
А якщо все-таки вдається і все успішно?
Збивати? Та чуть не цілуємося тут всі.
Є!